Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх! З вами капелан Ігор Плохой. І ми продовжуємо досліджувати Святе Письмо, розглядаємо різні уривки Божого Слова, які пов'язані з війною. І, власне, війна у нас точиться постійно, іноді вона точиться на фізичних полях боя, але навіть коли вона там припиняється, то духовна війна продовжується. Сьогодні ми будемо розглядати один уривок Святого Письма, це Євреям 12 розділ з першого вірша. Перший, другий прочитаємо і 22, 24. Ну і 11 розділ теж згадаємо. Отже, уривок Святого Письма. Тому і ми, маючи довкола себе таку хмару свідків, скиньмо з себе всякий тягар і гріх, який нас оплутує, і з терпінням підемо на подвиг, який чекає на нас. Дивлячись на начальника і виконавця віри Ісуса, який замість радости, яка йому належала, витерпів хрест, зневажаючи посоромлення, і сів праворуч престола Божого. З 22 по 24 вірші. Але ви приступили до гори Сиону і до міста Божого Бога Живого, до Єрусалима Небесного і до безлічі ангелів, до торжества собору і церкви первородних, на небесах написаних, і до судді всіх Бога, і до духів праведників досконалих, і до посередника завіту нового Ісуса. Отже, друзі, ось це місце Святого Письма. І, власне, тут апостол нам говорить дуже важливі слова, що ми, маючи довкола себе таку хмару свідків, скиньмо з себе всякий тягар і гріх, який нас оплутує, і з терпінням підемо на подвиг, який нас чекає. В деяких перекладах на боротьбу, а то навіть війну. Подвиг, боротьба, війна. Подвиг, який нас чекає, туди потрібно йти. Ми не завжди хочемо йти на подвиг. Ми не завжди хочемо йти в боротьбу вступати. Ми не завжди хочемо йти там, де пекельні умови. І це з одного боку нормально, тому що людська плоть, вона дає про себе знати. Звісно, у нас іноді може виникати таке небажання. Тому нам Святе Письмо говорить, що є засоби, які нас підтримують, які нас надихають і які допомагають нам рухатись прямо до цієї необхідної боротьби і, відповідно, подвигу, якщо ми в неї вступаємо. Звісно, іде, хтось каже, ну мова ж йде не про війну, а про там якусь звичайну боротьбу, духовну, правди з брехнею, світла з пітьмою, істини з неправдою і так далі. Воно то так, але насправді дуже важливо розуміти, що ось цей вірш, який ми тільки що прочитали, потрібно розглядати у контексті. А контекст Святого Письма нам говорить про наступне. Якщо ми прочитаємо вище трошки оцього вірша першого 12 розділу, то ми натрапимо на уривок 11 розділу, кінцівка 11 розділу. Так ось 11 розділ нам говорить, що якраз ось наша боротьба зла з добром або добра проти зла, вона відбувається не лише в духовній сфері. Іноді ця боротьба перетікає у різні форми земного буття. Це може бути там суспільний конфлікт, це може бути міжособистісний конфлікт, і це може бути навіть війна між державами. Але все рівно це проекція того ж, цієї самої боротьби між світлом і темрявою, між добром і злом. Тому фізична війна – це є проявом цього. Ну, для того, щоб ви розуміли, про що йде мова, я спробую зачитати якраз контекст цього вірша, першого вірша 12 розділу, трошки вище. Що там написано? А вище написано так, 11 розділ з 33 вірша, це послання до євреїв. Там розповідається про праведників і про приклад віри, як проявляється віра в Бога у наших земних звичайних умовах. Тут говориться, що вірою царство побивали, правду чинили, одержували обітниці, пащі левам загороджували, силу огнену гасили, утікали від вістря меча, тобто були вправними на війні, зміцнювалися від слабості, хоробрі були на війні, обертали врозтіч полки чужоземців, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто ось контекст цього вірша. Виявляється, ну а далі написано і про гоніння уже на праведників. Тобто виявляється, оця боротьба добра зі злом, вона проявляється або екстраполюється на різні сфери. Це може бути суспільна сфера, там, де на праведників йдуть гоніння, тому що всі, хто бажає жити благочестиво, будуть гонимі, написано у Святому Письмі, так сказав Христос. Це може бути у реальній фізичній війні, як зараз російсько-українська. Це продовжується, ця боротьба вже на конкретному фізичному полі бою, тому що очевидно, що на боці України стоїть Бог, тому що ми захищаємо правду, свою землю, свою ідентичність, яку нам Бог дарував, а хтось хоче її перекрасити, хтось хоче її скасувати, і хтось хоче її знищити, відповідно, іде проти задуму Божого, тобто наш ворог. І, власне, ворог, на боці якого стоїть диявол, який, написано Івана 10:10, приходить, щоб убивати, вбити, погубити і вкрасти. Ну, власне, те, що чинить зараз Російська Федерація, виконуючи, відповідно, волю цього свого господаря. Тобто ми бачимо, що конфлікт перетікає іноді і в і на фізичне поле бою. І не треба цього боятися, не потрібно Бога одухотворяти, що Бог тільки там на небесах займається якимись там суто небесними питаннями. Бог господар всього, Бог володар всього, Бог володар всесвіту, весь світ його, всі держави його, всі політичні стосунки під його контролем, всі народи – це його народи, всі землі – це його землі, всі процеси – це процеси, які відбуваються у його всесвіті. Тому це все Боже. І Божий конфлікт з дияволом, він в тому числі проявляється і у всіх сферах життєдіяльності людини, в тому числі і у військовій. Отже, повертаємось до нашого вірша Євреям 12.1. Тому ми, маючи довкола себе таку хмару свідків, скинемо з себе всякий тягар і гріх, який нас оплутує, і з терпінням підемо на подвиг, який чекає на нас. Звісно, цей вірш можна застосувати до нашої сучасної російсько-української або московицько-української війни. І якщо ми йдемо на затяжний подвиг, ми маємо йти з християнським сумлінням, виконуючи цю задачу. Але питання, що робити, щоб мати якесь полегшення? Що робити, щоб мати якусь підтримку? Адже дуже важко. Я, як капелан, можу сказати вам, що ми 10-й рік у затяжній війні, останній московицько-української, і другий рік після повномасштабного вторгнення. Бійці дуже втомлені, всі вже втомлені, ну, понад міру, понад міру. Де ж брати сили? І взагалі навіть люди, дивишся на людей, які далеко від лінії фронту в Україні, і теж у них читається певна втома. От, не говорячи про тих звитяжців, які зараз на передовій. Де ж брати сили? Питання виникає. І ось цей вірш дає, цей уривок Святого Письма дає нам підказки. Перше, тут йде мова про, основні, мабуть, три джерела. Основні три джерела. Саме головне джерело – це, звісно, сам Бог Ісус Христос. Ми читаємо другий вірш 12 розділу Євреям, і тут написано так, що ми це все можемо робити, іти на боротьбу і на війну або на подвиг, як? Дивлячись на начальника і виконавця віри Ісуса. Тобто, дивлячись на Ісуса, ми можемо це звершувати. Чому? Що це за такий Ісус, на якого ми можемо дивитися? Чим Він для нас важливий? І Святе Письмо нам пояснює, що який не просто там з небес за нами спостерігає, який не просто дивиться на нас, він щось зробив, який замість радости, яка йому належала, витерпів хрест, зневаживши посоромлення і сів праворуч престолу Божого. Тобто Христос теж спустився на цю землю, пройшов певний шлях і непростий шлях, тобто йшов на звитягу, йшов теж він на подвиг і витримав ці всі Муки, навіть смерть його вбили, але тим не менше він пройшов цим шляхом для того, щоб потім воскреснути. Тобто, дивлячись на Христа, ми розуміємо, що цей Ісус, він не просто десь далеко. Це Ісус той, який проходив те ж саме, що проходять деякі з нас. Не скажу, що всі, і дай Бог, щоб не всім довелося проходити дуже такі серйозні випробування. Але Христос проходив серйозні випробування. І деякі з українців зараз проходять серйозні випробування. Тому Боже Слово каже, якщо ви хочете йти на подвиг, ви маєте туди йти, але ви не підете самі, бо буде дуже важко, а можливо і ця задача буде така, що не можна виконати. Але дивіться на Христа. Перше джерело, дивимось на Христа. Звісно, якщо дивимось на Христа, то і на Бога. Адже ми читаємо, що ми приступили з 22 вірша до різних джерел сили, так скажу. 23-й вірш на небесах до судді всіх Бога, і 24-й вірш і до посередника завіту нового Ісуса. Тобто ми приступили до Бога і до Ісуса. Але крім цього, що ми приступили до Бога, що ми можемо йому відкривати всі свої немічі, всі свої страхи, всі свої побоювання, підкріплятися його силою, для того, щоб практичніше розуміти, як нам проходити певні випробування на земному шляху. Ми дивимося не лише на Бога, а конкретно на Ісуса, який був в цих земних умовах, проходив теж свій земний шлях. Дивимося на нього і надихаємося його подвигом. Але далі є іще два джерела. І тут написано, що ми також приступили до безлічі ангелів, або в деяких перекладах до тьми ангелів, а Турконяк перекладає до десятків тисяч ангелів. Тобто, виявляється, тисячі тисячі ангелів теж навколо нас і теж нам допомагають. Я не буду багато про це говорити, це складна тема, і хтось скаже, ну а хто тих ангелів бачив, там іще щось. А я от скажу вам от відверто. Я скільки спілкуюсь з бійцями, дуже багато людей говорять про ангелів. От вони, можливо, десь це говорять образно, можливо, говорять ще якось. Можливо, просто говорять, що в мене є там ангели-охоронці чи ангел-охоронець. Можливо, називають іноді людей якихось, які приходили їм в скрутну секунду, коли не розуміли, якби не оця допомога цієї людини, вони б вже були, ну, загинули, були б мертвими. І вони називають ангели, вони постійно про них згадують. Отже, друге джерело – це ангели. Ми просто маємо мати на увазі, що вони навколо нас є. Це Божа допомога. В тому ж самому посланні до євреїв в першому розділі написано, що це служебні духи, які будуть надіслані кожному з нас, хто має наслідувати спасіння. Тому закликаю всіх нас, перш за все, стати на шлях наслідування спасіння, це дуже важливо.
І про це головна наша проповідь як християн усім оточуючим і бійцям, і всім. А друге, знати, що Бог посилає цих ангелів, щоб нас зберігати і благословляти. І третє джерело, про яке я хотів би поговорити ще більше сьогодні. Що це за джерело? Хто ще нам допомагає йти на боротьбу чи на подвиг, як написано у Святому Письмі? Виявляється, крім Бога і Ісуса Христа, а також ангелів, є іще джерело. І ми читаємо про нього так, що ми приступили, це в цьому ж розділі пояснюється, з ким ми маємо справу, хто це нас надихає на цей подвиг. Що ми приступили до 23-й вірш, торжества собору і церкви первородних, тобто ці перші люди духовно народжені, які потрапили в церкву, вони зараз десь є, і ми до них як нібито доєднуємося. До церкви первородних на небесах нас списаних, до судді всіх Бога, ми про це говорили і далі, і до духів праведників досконалих. Отут я хотів би трошки зупинитися. Тобто, крім того всього, нас ще надихають духи праведників досконалих. Є духи праведників або церква первенців, або церква первородних, в залежності від перекладу, тобто люди, які попереду нас йшли. Вони йшли попереду нас. Вони попереду нас, другими словами, звершили ці подвиги. І звершивши свій подвиг віри, звершивши свої подвиги в різних обставинах, іноді в мирних, а іноді і під час воєнного стану, як ми зараз. Звершивши свої подвиги земні, вони вже де? На небесах. Чітко видно з цього місця Святого Письма про цей небесний Єрусалим, про місто Бога Живого, про торжество Собору Церкви. Вони там зараз, разом з Богом Отцем і з Ісусом Христом, і з десятками тисяч ангелів. Вони там зараз. Що вони роблять? Як вони нас надихають? Ми просто маємо усвідомити, що ці всі праведники, які йшли перед нами століття, століття тому, перед нами у 20 столітті, перед нами у 21 столітті, перед нами йшли ось ці праведники, які загинули вже під час цієї війни останньої московицько-української, вони можуть бути на небесах і спостерігати за нами, якщо вони були християнами, спостерігати за нами і надихати нас певним чином. Тобто Боже Слово говорить, що якщо ви йдете на подвиг, ви зрозумійте. Іноді ми думаємо, що о, так погано, така ситуація, ну, такого ще не було, і ми такі там одинокі, там ще щось. По-перше, такі ситуації, на превеликий жаль, перед нами були у віках. І в тому числі в Україні були страшні жахливі ситуації. І навіть нещодавно у 20 столітті. Тобто ми не перші, хто цим шляхом йдемо. Але ми знаємо, що ці люди, які гідно, гідно підкреслюю слово, пройшли це випробування і удостоїлись честі бути там на небесах, у цьому торжествуючому соборі, вони, як духи праведників, спостерігають за нами, вболіваючи. Якщо ми читаємо перший вірш 12 розділу Євреям, то ми можемо І був би більше час, можна було про це ще більше поговорити, але дивлячись на ці грецькі слова, ми можемо зрозуміти, що це нібито як вболівальники, які перебувають в якомусь залі і дивляться на арену, тобто вони спостерігають за нами. Про це потрібно пам'ятати. До речі, і от навіть така народна творчість, або наші там деякі от такі от народні поети, пророки, ну, зокрема Шевченко, от як він писав певний свій твір, от я читаю тільки заголовок і таку епіграф до нього. Написано так: «І мертвим, і живим, і ненародженим, землякам моїм в Україні, і не в Україні моє дружнє послання». Тобто він каже, є люди, які живуть в Україні і не в Україні, але вони мої земляки-українці. Більше того, є ці українці, які вже і мертві, є і живі, і є ще ненароджені, але вони вже є. Про що говорить Тарас Шевченко? Він говорить абсолютно з точки зору християнської парадигми, що українці у Бога вони вже є. Деякі ще навіть не народились, а вони вже є. Деякі народилися і зараз існують, а деякі вже померли, але вони все рівно є. І навіть уже Тарас Шевченко говорив про тих українців, яких не було, але ми зараз є, і ми розуміємо, що він говорив про нас. Тобто він дуже по-християнськи підійшов до цього питання. І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання. Далі, як ви думаєте, що після цього заголовку йде? А після цього заголовку йде цитата із Святого Письма. Це стосовно того, ким був Тарас Григорович Шевченко, бо деякі там висмикують, деякі там уривки з його творчості, там, як говорять, а можливо він там сумнівався в існуванні Бога, ще щось. Та ні, він говорив фігурами мови, як псалмоспівець, як Давід, іноді Богу задаючи такі гострі питання. Але він вірив у Бога. І перше слово, яке було написано, це соборне послання Якова, глава 4, вірш 20. Да? Хто говорить, що я люблю Бога, а брата свого ненавидить, той є неправдомовець, тому що як можна любити Бога, якого не бачиш, і ненавидити брата, якого бачить. Тобто Шевченко говорить, що якщо ви не любите Україну, а іншими словами українців, то як ви можете говорити, що ви любите Бога? Яке актуальне послання навіть до сьогоднішніх деяких пастирів, деяких там священнослужителів, якщо ви не любите українців і Україну, про яку любов до Бога може йти мова? Отже, Шевченко говорив про цей собор. І ми сьогодні говоримо про собор. Багато українців, вони об'єднані зараз, і ті вже, хто померли, в єдиному дусі і пориві продовжувати ту звитяжну справу. Біблія каже, що Бог кличе нас на подвиг. Так, в своєму вимірі ми його робимо, те, що від нас залежить. Що треба боронити землю, боронимо. Якщо треба відстоювати правду, відстоюємо. Якщо треба на полі бою, на полі бою. Якщо треба під час в мирний час, то робимо це в мирний час. Декалог націоналіста, четверта теза говорить так. Будь гордий з того, що ти є спадкоємцем боротьби за славу Володимирового Тризуба. Тобто вони говорять, що починаючи з часів Володимира, да, до речі, Володимира, який хрестив Русь, тобто Україну, ти пам'ятай, що з часів хрещення Русі, тобто України, ти продовжуєш боротьбу за славу Володимирового Тризуба. А тризуб – це теж, до речі, символ, який можна іноді читати як і спогад про трійцю. І вже сучасна народна творчість, пам'ятаєте, пісня «Добровольці», є такі там слова: «Усі поети і світи, як полотно на нашій голці, бо ми з тобою добровольці цієї Божої чоти». І далі. Сьогодні впишуться за нас, куди? В війну, в боротьбу, в звитягу, в подвиг. Сьогодні впишуться за нас у цю шалену колотнечу загони смертників Лелечі і Котляревський, і Тарас. Тобто ми теж згадуємо цих попередників, які надихали колись нас, які колись згадували про нас, коли нас ще не було, як Тарас Шевченко, а ми згадуємо сьогодні про нього. Ми всі єдині українці. Якщо ми християни, ми об'єднані у цей торжествуючий собор. І нам потрібно виконувати свою справу. І, власне, я сьогодні не буду багато говорити. Ось ці всі уривочки Святого Письма, 11 розділ Євреям, кінцівка. Ми говорили про те, що боротьба між добром і злом відбувається в тому числі і у фізичному вимірі, екстраполюється в тому числі на фізичне поле бою. Це дуже важливо. І це важливий етап прояву віри християнина. Якщо ти приймаєш участь у війні, значить ти проявляєш віру. Бо апостол Павло каже, що прояв віри, 11 розділ, приклади прояву віри – це бути сильними на війні і проганяти полки чужинців. Це ми про це говорили. І сьогодні ми говоримо, а як іти на цю війну і де отримувати підтримку. Де отримувати підтримку? Ми отримуємо підтримку у трьох джерелах. Перше за все, це Бог і Ісус Христос. Візьмемо це як одне джерело. Згадуємо, що ангели поряд з нами, а головне і люди. Чому це важливо? Тому що Ісус проходив земні випробування важкі. І люди теж, попередники, праведники, духи праведників, вони теж перед нами пройшли і гідно пронесли прапор християнської звитяги і передали нам естафету. Вони теж проходили. І коли ми згадуємо про цих людей, і я думаю, що це дуже важливо. Біблія взагалі нас спонукає вивчати історію. Тобто Біблія сама є історією, і народ Божий мав вивчати історію свого народу для того, щоб бачити діла Божі. І ми маємо вивчати історію цього Божого народу єврейського, і ми маємо вивчати історію свого народу, тому що ми теж Божий народ, і теж Бог проявляється в історії нашої нації, нашого народу. Тому що Бог, ну, такий, має історія, українська історія має провиденційний характер, як і будь-яка інша історія. Провиденційний характер – це значить втручання Бога в історію. Треба знати попередніх героїв, треба вивчати для того, щоб бачити руку Божу і щоб ми могли під цією рукою рухатися далі. Я думаю, що сьогодні я сказав досить немало для короткого блогу щоденного, який я вранці говорю. Хай Бог благословить вас на вивчення цих місць Святого Письма. Хай ці всі речі, які ми зустрічаємо у поетів, у народній мудрості, 100% вони мають походження від Слова Божого. Наша задача як християн все, що походить від Слова Божого, знову направити до Слова Божого і замкнути все коло, показати, що ми маємо жити у християнській парадигмі, що попереду нас йде Бог, взираємо на Ісуса Христа і проходимо земний шлях, як належить, гідно, як закликає нас Бог, маючи натхнення і джерело допомоги у цих всіх засобах, в тому числі і пам'ятаючи про духів праведників, які пройшли попереду нас, залишили приклад, а тепер спостерігають за нами, як ми продовжуємо виконувати їх чин, їх справу. Хай Бог благословить Україну. Друзі, дякую за підтримку, за молитви ваші, за підтримку канала. Я прошу, розповсюджуйте цей контент мій, кому він цікавий, підтримайте YouTube канал Ігор Плохой, підписуйтесь, моя сторінка Facebook і канал, капеланський канал, телеграм-канал, також телеграм-канал Християнський фронт, кому цікаво, приєднуйтесь. До нових зустрічей з Богом!